Зробимо огляд тестового зразка корпоративного новорічного набору для дітей від Святого Миколая. Набори можуть бути виконані в ось таких ось стандартних простих коробочках з брендованим принтом. Зверху принт можна змінити колір, абсолютно будь-який може бути. Тут зробили з вашим корпоративним, досить гарно виглядають. Коробочки ці з менш міцного картону або можуть бути виконані в преміум коробочках з міцного палітурного картону, зверху обклеєні дизайнерським папером, також з кришкою, що знімається, прикрашені дизайнерським манжетом, з текстом ось таким душевним про дива. Дива там, де в них вірять, та чим більше в них вірять, тим частіше вони трапляються. Може бути виконана з логотипом або без логотипа, там вже як забажаєте. Щоб персоналізувати набір, додатково можна зробити іменні бірочки. Для кого? Від Святого Миколая, так як бірочки зйомні, їх легко можна зняти, і таким чином набір буде універсальним, можна подарувати іншій дитині. Так, зробимо огляд складу. До складу входить двостороння листівка з побажанням казкового нового року. На зворотній стороні текст послання від Святого Миколая. Тут підібрали текст універсальний для дівчаток і хлопчиків, але можна його буде підкоригувати і зробити так, як вам доречно і як буде краще, можете його абсолютно будь-як підкоригувати, надати ваш текст. Зробимо огляд, що входить до складу. Перше – це оригінальна шокопіца, 8 різних шматочків, 8 різних смаків шоколаду в одній упаковці з побажанням цікавих пригод, печиво з добрими мотивуючими передбаченнями, з побажанням успіхів у всіх починаннях, натуральний мармелад в футлярі з побажанням приємних сюрпризів, суміш для приготування густого гарячого шоколаду з побажанням солодкого настрою, маршмеллоу зефір з побажанням легкості і натхнення за рецептом йде до гарячого шоколаду, горішки, в даному випадку взяли асорті, можна буде вибрати інший смак з побажанням здійснення мрій, слайси сушеного манго з побажанням яскравих вражень, сушений ананас з побажанням, воно повторюється на мармеладі, тому тут можемо змінити, підібрати інше, наприклад, нових захоплень, нових досягнень і так далі. Ну, тут вже змінимо так, щоб вони на кожній складовій були унікальні ці написи.